Дякуємо, колеги.
Та доброго ранку.
З вами Володимир Остапчук.
Та Ірина Сопонару.
Часу мало, новин багато.
Київська влада планує зайнятися питанням муралів.
Або аморальна поведінка під час війни.
Тож, як казав прокурор на суді у Тищенко, одразу до справ. Серіал «Коля Тищенко проти всіх та здорового глузду» продовжується.
Почуйте мене.
Поки сам Микола нудиться під домашнім арештом.
Виявилося, що людина з фейковою доброчесністю майже рік ходила із фейковою Т С К.
Але не все так просто. Т С К закінчила роботу у травні дві тисячі двадцять третього.
А хитромудра помічниця Тищенка створила громадську організацію.
З такою ж назвою, ну, щоб у Колі був хоч якийсь документ. Хоча навіщо йому документи, якщо
Я Микола Тищенко.
Дуже дивно, як колишній ревізор не зміг перевірити чинність своєї Т С К.
просто там не було по чому водити пальцем.
Як бачимо, все логічно. Деяких не дуже здорових та не дуже адекватних людей іноді оточують уявні друзі, а тут ціла уявна Т С К.
А ось те, що Тищенко під домашнім арештом, це більше покарало його рідних, ніж його.
І, як би сказав сам Тищенко, що далі в дрова, то більше ліс.
Але сам Колька вважає інакше.
Тищенко намагався пояснити суду, що не може сидіти під домашнім арештом, бо без Тищенка Верховна Рада буде паралізована.
Але коли Коля поїхав із Таїланду, нічого не сталося.
Угу.
Азіатська країна якось працює.
Та навіть коли танцював тверк, все працювало.
Ну, по-перше, це все провокація.
І коли рішав справи по кол-центрам.
Я не можу ні підтвердити, ні спростувати.
Здається, що без Тищенка у Верховній Раді буде менше жуйок під стільцями.
А ще Рада важитиме на сто двадцять кілограм менше. І все.
Мені здається, Тищенко переоцінює себе або недооцінює Верховну Раду.
Або й те і інше.
Всюди я демонстрував приклад і був зірцем.
Одне знаю точно, без Миколи у Раді як мінімум стане сумніше.
Ви що, аб'юзер?
Кличко заявив, що Київрада має намір упорядкувати питання розміщення муралів у столиці.
Як то кажуть, не барабанами в укриттях єдиними.
Цікаво, а от заступники Віталія Кличка сказали йому, що війна не закінчилась.
Чи, може, Кличко образився, що саме з ним в місті немає жодного муралу?
Це вкрай важливо.
Київ двадцять двадцять чотири. Мости руйнуються.
Метро закривається.
Зате ми тепер чітко знатимемо про правила розміщення муралу.
І це вкрай також важливо.
Сподіваємось, у Києві з'являться такі мурали. Подільський міст.
Як ми бачимо на муралі, в далекому майбутньому Подільський міст вже добудований.
Але ним ніхто не користується, так як до того часу машини вже вміють літати.
Мурал станція метро Троєщина.
Бачите, навіть наша передача далі просунулася у будівництві станції і зробила план, ніж київська влада.
Мені здається, що Києву потрібні інші комісії. Комісія з незатоплень метро.
Комісія з незатоплень міста під час зливи.
Комісія з незатоплень міста під час прориву каналізації.
Комісія з відпочинку мостів.
А скоріше за все, у Київраді потрібна комісія, яка б слідкувала, щоб не створювали більше даремних комісій.
І таких принципіальних людей в Києві дуже немного.
Після таких новин у столиці можуть з'явитися мурали, на яких просто буде написано, куди треба йти Київраді. На другому році війни держслужбовці задекларували понад сто п'ятдесят шість мільйонів гривень виграшів в онлайн-казино.
Що б там не казали про наших чиновників, але вони найвезучіші сини, що я знаю.
Все, біба-боба, ми розкусили вашу аферу.
А якщо вони такі фартові, то чого ж ми такі бідні?
А, може ми бідні саме тому, що вони такі фартові?
Дуже сподіваємось на те, що правоохоронці з'ясують особи саме тих держслужбовців, чиє справжнє покликання – грати.
А вони рахувати вміють.
Але, як в нас часто буває,
У НАЗК не ведуть облік недостовірного декларування чиновниками виграшів на онлайн-платформах.
як я вас розумію, неприємно дивитись, коли комусь іде карта, а тобі ні.
Або самі цілими днями грають.
Чи обирають цифри вже для своїх декларацій.
Не, ну це якщо Коля не буде проти.
Одразу дві нафтобази уразили дрони вночі в Росії.
Це називається «Палаюче БІНГО» від ес бе у.
І чим більше таких факелів будуть палати, тим більше буде видно, як руйнується російська економіка.
З вами були Пекучі News.
Слава Україні!
Героям слава!